5 найпопулярніших нотаріальних дій, що оформлює нотаріус. Найчастіше звертаються з такими питаннями: договір купівлі-продажу нерухомості, квартири, будинку, земельної ділянки. Це одна із найвідповідальніших угод у житті. І нотаріус тут перевіряє все: право власності, обтяження, сплату податків, права третіх осіб і інші обтяження. Шлюбний договір стає дедалі популярнішим, допомагає заздалегідь визначити, кому що належить у шлюбі, і це в майбутньому позбавляє від багатьох конфліктів. Угода про сплату аліментів. Можна врегулювати питання аліментів без суду. Нотаріус фіксує всі ваші домовленості, розмір, строки та порядок виплати. Довіреність на право представництва інтересів, наприклад, на продаж авто, оформлення спадщини, розпорядження банківськими рахунками або отримання документів без вашої особистої присутності. І, звичайно, заповіт. Заповіт – один із найважливіших документів. Нотаріус перевіряє дієздатність, фіксує волю спадкодавця, пояснює юридичні наслідки. І заповіт, пам'ятайте, це не підготовка до смерті, а юридична культура. Нотаріальні дії – це не просто формальність, вони допомагають уникнути помилок, конфліктів і втрат. Звертайтесь до фахівців, краще передбачити, ніж виправляти. Будьте юридично обізнаними і залишайтесь зі мною, далі буде цікавіше.